Входити в
Учасниками семінару були спеціалісти відділів та управлінь економіки районних державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування, координатори проекту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», інші зацікавлені особи.
це участь місцевої влади, реалізовуватись на території проєкту, спільних територіях, не тільки на тому були проекти заявки
Подібні зустрічі цікаві можливістю перейняти досвід в питаннях залучення інвестицій та фінансової підтримки місцевих бюджетів.
Якщо немає
Миколі Калачуку з села Заброди Ратнівського району громада довірила бути сільським головою вже шостий термін поспіль. Місцевий бюджет не багатший від казни інших сільських рад області, а от близько 1,5 мільйона гривень залучених інвестицій – вагома підтримка в реалізації ініціатив сільської громади.
Ми обрали найважливішу на той час проблему – це охорона здоров'я, тобто такий незадовільний, можна сказати, стан фельдшерсько-акушерських пунктів. І перший мікропроект був добудова маніпуляційної кімнати ФАПу села Лучичі, слідуючий – це ФАП села Якушів. Тут ми пішли далі, можна сказати, і дане приміщення буде дооснащене медичним обладнанням. Ну і на часі хочемо ще реалізувати один проект, це так само по ФАПу села Заброда.
Приклади успішної реалізації мікропроєктів в рамках тієї ж програми ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» не поодинокі в області. У Ковельському районі, наприклад, допомогою міжнародних інституцій вже скористалися жителі сіл Облапи, Пісочне, Мощена, Кашівка та Поворська. На думку координатора проєктів Волинської агенції із залучення інвестицій Михайла Тихонюка, представникам громад вкрай важливо бачити саме позитивний досвід з фінансування проєктів з міжнародних та національних фондів.
Це те, що хоче бачити зобов'язання. Давайте більш детально критерії розгляну. Даний семінар показав і навчив методологічно розробляти проєктні заявки до Європейського Союзу. Основну увагу було приділено розгляду проєктних заявок, які можна подати в програму транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь.
Волинську агенцію із залучення інвестицій як громадську організацію створила саме молодь, а пріоритетами її діяльності є сприяти привабливому інвестиційному іміджу Волині, розвитку інфраструктури та зайнятості населення.
Сподіваюся, що на наступний набір проєктних заявок по програмі Польща, Україна, Білорусь 2007-2013 більше проєктних заявок і ініціатив буде подано, зокрема від Волинської області. А це значить, що більше шансів виграти, і це значить, що більше інвестицій ми можемо залучити в область.
Шанси на успіх матимуть проекти, спрямовані на розвиток прикордонних територій, покращення якості життя, інституційної співпраці та підтримуватимуть ініціативи місцевих громад.